І так, приїхало до нас кріплення, відповідно, для підвішування ваших вивісок. Це троси один міліметр товщина тросу, довжина один, півтора та два метри, відповідно. В комплекті дві штуки. На кінці тросу вже є гачок, такий як карабінного типу, його можна защолкнути, зняти. І на іншому кінці, для того, щоб фіксувати ці троски за дюбеля або навпаки, є спеціально, ось можна побачити у нас такі, бачите, як гайки, відповідно, в які вкручуються вже е, наші, так мовити, гвинтики під викрутку. Зараз покажу детально. Ось такий комплект, все гарно звернуто. Це клієнту ви поставляєте, і він, грубо кажучи, не париться, не шукає, що йому треба. От, я розклав це все діло. Так, ось довжина. Ось гачки можна побачити, як вони працюють. Бачите, за рахунок цього вушка, яке рухається, нічого не випаде. Можна цей гачок безпосередньо кріпити до вивіски, але вам треба розташувати отвір на оптимальному віддаленні від кромки, відповідно, вашого акрилу. Давайте спробуємо. Тут віддалення приблизно чотири міліметри. Зайшло чотири-п'ять міліметрів. Зайшло, але питання, чи воно вийде легко, бачите, виходить вже важче. От, але виходить. Якщо буде розташовано далі, може не зайти. І що в такому випадку робити? Адже іноді бувають великі вивіски, де отвір треба розташовувати не на краю, а далі від кромки акрилу, для того, щоб відповідно у вас, ну, не зламалася ось ця, так мовити, шийка акрилу. Тоді в такому випадку ви берете і цей гачок вішаєте до вашого гачка дюбеля, відповідно, на стелі, на перекритті. А ось цей кінець, ось цей кінець, вільний кінець, ви вже проводите сюди, і тут вашу вивіску ви маєте вже кріпити, ну, стандартним, так мовити, тросовим методом. При цьому вам не треба давати клієнту ніяку гільзу обжимку ось цю, щоб він там якісь плоскогубці шукав, якісь там дівчата десь у тих клієнтів щось шукали. Якщо ви кріпите людям, це одне, а якщо вони самі, то це вже зовсім інше. І у вас в комплекті є ось така от штучка. Давайте зараз покажу. Жміть паузу. Так, надягаємо на трос одразу, відповідно, ось цей блок для... Ну, цей блок гайку, називаємо так. Продіваємо в отвір, відповідно. І вже нашу гайку не губимо, надіваємо в неї також другий кінець. Ось так він має пройти дуже вільно сюди. Бачите, дуже легко заходить. Далі вже регулюємо. Лишаємо ми запас тросику, не лишаємо. В даному випадку я не лишаю, відповідно, його і дам поближче, щоб було зараз. Воно просто дрібненьке. Тому треба не на відео робити, а акуратно. От, я надів, відповідно, і в мене вже є петля. Бачите, вже дуже гарна, акуратна петля. Мені треба просто взяти зараз викрутку і прикрутити ці два болтика. Зараз я це зроблю, беру один, вставляю, щоб воно вставлялося на моїх пальцях кострубатих. Трошки підкрутив.
Зафіксував раз. Так, так само з другим. Ставлю, вкручую трошечки. Трошечки. І другий поїхали. Крутити. Все, підтиснув. Ось, дивіться, бачите? І в нас ось таке. От я натягую, я тяну його, зараз я так його прям потягну. Це тестові вивіски, не жалко. Я не можу його здернути. Ось. І таким чином, відповідно, ваша вивіска може висіти. Тобто цей крючок, ми домовились, можна використовувати як для вивіски. Ось, бачите? Так його можна використовувати і для підвішування, відповідно, вивіски вже на сам дюбель е, під стелю. А цей вільний кінець можна чіпляти так само, як до вивіски, так і під стелю його можна зачепити, якщо крючок підходить до вашої вивіски. От, відповідно, дуже зручно, універсально, відповідно, клієнтам, якщо вони хочуть на підвіс, це краще, ніж будь-які рішення, які ми знаходили. Тому що всі інші рішення, вони складніші, дорожчі і так далі. Це рішення, воно просте, бюджетне і максимально зручне саме для кінцевого користувача.